Добрий вечір, шановне аграрне панство. Сьогодні хотів би поділитись такою класною новиною. Наші партнери, дистриб'ютором яким я є, компанія «Агро Ритм», дарує цілого комбайна. І умови там супер легкі. Залишили коментар, підписались на TikTok, підписались на YouTube. Розіграш буде за умови, якщо буде 100 тисяч підписчиків на каналі, підписатися треба на канал Агроритма, на TikTok Агроритма. І наскільки я зрозумів, то буде 100 тисяч, не буде, але на ці жнива комбайн розіграється. Це така суперова вещь. Зараз включимо відео, де все самі з перших уст розкажуть. Комбайн – це сама така класна необхідна річ.
На зв'язку найбільший вітчизняний виробник насіння «Агро Ритм». І ми хочемо оголосити про мега-розіграш, якого ще не було на теренах українського аграрного сектору. А саме ми хочемо розіграти комбайн John Deere 9500 із повною кабіною Альдазору, гібриду нашої селекції, найпопулярнішого на території України вітчизняного гібриду. Умови максимально прості. Потрібно бути підписаними на наш YouTube «Агро Ритм», потрібно бути підписаними на наш TikTok «Агро Ритм» і залишити коментар під відео з розіграшем на нашому YouTube. І коли дані профілі наберуть по 100 тисяч підписників, ми розіграємо даний комбайн із повною кабіною Альдазору.